Хагі Вагі – мем 21-го року. Звісно, всі його знають як зірку Тіктоку, але чи не задумувались ви, що ж воно таке насправді? Головний герой, хто саме невідомо, отримує лист від Playtime Corporation, в якому повідомляється, що співробітники все ще живі і нам необхідно повернутися на фабрику і знайти квітку. До записки також додається жовта відеокасета, на якій нам представляють ляльку Поппі, яка поводить себе так, неначе вона жива. І після перегляду відеокасети ми відправляємося на фабрику. Прибувши туди, ми заходимо всередину і, розгадавши код, потрапляємо до приміщення, схожого на кімнату охоронця. Там же ми знаходимо іншу відеокасету, де нам вперше представляють GrabPack. Після перегляду ми отримуємо доступ до GrabPack, на даний момент лише з однією рукою, і вже з його допомогою нам вдається розблокувати двері в головне крило будівлі, де нас зустрічає величезна статуя Хагі Вагі. Після спроби відчинити інші двері, електрика згорає, і, забравши ключ від кімнати електроживлення, ми відновлюємо електроенергію. Вийшовши в зал, ми виявляємо, що статуя Хагі Вагі зникла. Далі нам вдається потрапити на склад, де ми маємо знайти 4 осередки енергії, щоб активувати кран, отримавши тим самим другу руку для GrabPack. Після цього ми спускаємося конвеєрною стрічкою, яка перевозить деталі для створення іграшок в машину Make a Friend. Після прибуття нам потрібно ввімкнути електроживлення на горі та за допомогою машини зробити іграшку Cat Bee. Далі ми поміщаємо іграшку в скануючий пристрій, після чого двері відчиняються.
Забігши до вентиляції, ми тікаємо від нього по лабіринтам, і вибігши звідти, ми потрапляємо в глухий кут. Перш ніж Хагі зламає двері, ми помічаємо зверху ящик, і скинувши його, міст ламається, в результаті чого Хагі Вагі падає в прірву. Зрештою, ми йдемо далі і нарешті знаходимо прохід всередині квітки, про який йшлося в тому листі на початку гри. Увійшовши, ми спускаємося сходами і знаходимо інші двері, за якими ховається футляр з лялькою Поппі. Після його відкриття світло починає блимати, Поппі розплющує очі, і розділ закінчується.
You opened my case.
Звільнивши Поппі з футляра, вона допомагає нам з головоломкою. І далі ми знаходимо офіс Еліота Людвіга, засновника Playtime Corporation. Залізши в вентиляційний отвір офісі, ми зустрічаємо Поппі, яка дякує нам за звільнення і пропонує допомогти втекти з фабрики, давши код для активації поїзда. Однак щось довге хапає Поппі і тягне вглиб фабрики, змушуючи нас стрибнути за нею, щоб спробувати її врятувати. Коли ми виходимо на станцію ігор, де знаходиться поїзд, ми вперше стикаємося з мамочкою.
A new playmate! It's been so long.
Мамочка захопила Поппі та забрала червону руку нашого гребпаку. Вона кидає нам виклик, пропонуючи пройти 3 гри на станції ігор. І якщо ми переможемо, вона дасть коди для поїзда, але якщо ми не приймемо виклик, вона нас вб'є. Далі ми створюємо зелену руку для гребпаку, яка дозволяє тимчасово утримувати електричний заряд, що значно розширює можливості для вирішення нових головоломок. Перша гра – музикальна пам'ять, в якій ми повинні вибирати правильні кнопки. Гра поступово буде прискорюватися, поки гра не вийде з ладу і не буде потрібна аварійна зупинка.
Потім ми опиняємось на складі забракованих іграшок і вже звідти потрапляємо на вокзал, де є розташований потяг, який веде на вихід. Але щоб виїхати, потрібно пройти всі ігри. Друга гра «Вдар Вагі», в якій ми повинні на швидкість бити кольорові іграшки Хагі Вагі, коли вони вилазять з отворів у стіні в різних місцях. Третя гра являє собою гру «Лабіринт», в якій ми переміщаємося лабіринтом, де нас переслідує PJ Pug-a-Pillar. Потрібно зупинитися, коли музика перестає грати. Отримавши дві частини коду для поїзда, ми тікаємо під час третьої гри в тунелі під фабрикою, тим самим розлютивши мамочку. Вона звинувачує нас в шахрайстві і починає переслідування, після чого пропонує зіграти в останню гру.
It's called Hide and Seek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Тікаючи від неї, ми заганяємо її в шредер, таким чином вбивши її.
What have you done? You make me part of him! You can't do this to me!
Її остатки забирає таємничий металевий коготь. Після того, як ми отримали весь код для поїзда, ми знаходимо Поппі, заплутану в павутинні, і, врятувавши її, сідаємо на поїзд, щоб втекти. Однак Поппі зраджує нас і змінює напрямок поїзда праворуч від виходу з фабрики, кажучи, що поки не може дозволити нам виїхати. Поїзд розганяється до небезпечної швидкості, після чого він сходить з рейок поряд із вказівником, що вказує на дитячий садок.
What's the time?
Playtime! S-M-I-L-E every day!
When you are down and out,
No need to frown and pout.
the Smiley Player's here to say
S-M-I-L-E every day!
The wind's really scary. I can't sleep.
Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually. Catnap!
Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap!
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
Після аварії поїзда Кетнеп скидає нас в тунель у сміттєвий ущільнювач. Після втечі ми пробираємося через тунелі, як тут ми чуємо телефонний дзвінок. Нам телефонує невідомий хлопчик, який представляється як Олі. За допомогою нашого нового телефону Олі обіцяє допомогти, пояснюючи ситуацію. Ми повертаємося до зруйнованого поїзда і їдемо до дитячого притулку через експрес Еліота, в якому представлені його ідеології та думки під час створення притулку. Після прибуття Олі дає нам ключ від зони видобування газу, який використовується для живлення будівлі. Проте є ще один спосіб застосування червоного диму, який використовує Кетнеп. Після активації консолі вимикається живлення, і Олі доручає нам повторно активувати електроенергію, щоб дістатися до Кетнепа. Хлопчик доручає нам спочатку піти в будинок «Милий дім», покинуте житло для всіх дітей-сиріт. Ми входимо в будинок і вдихаємо червоний дим, внаслідок чого далі будуть відбуватися дуже дивні речі. Ми проходимо через лабіринт, здавалося б, нескінченних коридорів, одночасно натикаючись на аудіозаписи, в яких стверджується, що в маєтку Еліота Людвіга, творця Playtime Corporation, було знайдено мертву дитину. Все ж ми доходимо до кінця коридору, і запис, який вітає всіх співробітників фабрики Playtime, стає все більш тривожним. Він починає звертатися до нас особисто, говорячи, що ми повернулися, і висміюючи нас за те, що ми не були присутніми під час певної події.
Welcome home.
Все це виявляється дія червоного диму, і ми прокидаємося у справжньому милому домі і незабаром після цього знаходимо протигаз. Після активації електроенергії всередині милого дому на нас нападає Кісі Місі, але її вчасно зупиняє знайома нам Поппі.
No, no! Let go! They didn't do anything wrong. We're actually here to help.
Вона просить вибачення за те, що ледь не вбила нас, і пояснює це тим, що нам ще не можна йти, бо потрібно позбутися монстрів, які нас мучили. Поппі каже, що прототип уб'є нас, якщо ми спробуємо втекти, і прототипа треба вбити. Пізніше Оля підскаже, що потрібно йти до школи, щоб відновити електроенергію там. Намагаючись включити генератор, ми зустрічаємо міс Делайт, одну з єдиних вчительок, що залишилися. Вона переконує себе, що якщо на неї пильно дивитися, вона здаватиметься мертвою. І тим часом ми, скориставшись її слабкістю, відновлюємо електроенергію, а після чого і вбиваємо міс Делайт. Намагаючись втекти, ми опиняємося глибоко в ігровій, переповненій іграшковими версіями усміхнених звірят, які постійно переслідують нас і намагаються вбити. Використовуючи ракетницю і відлякуючи звірят світлом, ми відбиваємось від них і, вирішивши головоломку, ми тікаємо з ігрової. Далі ми зустрічаємо dogday, який пояснює, що весь притулок – це володіння Кетнепа для руйнувань, вбивств та звичайних актів насильства. Dogday також пояснює, що Кетнеп підпорядковується наказам прототипа, стоїть поруч із ним як свого роду пророк і вбиває будь-кого, хто його не слухає. Потім іграшкові усміхнені звірята заповзають у тіло dogday, після чого вони починають переслідувати нас.
Ми успішно тікаємо, і Олі відправляє нас в офіси, де ми маємо востаннє вирішити проблеми з електроживленням. Проте таємнича фігура збиває нас з ніг і відправляє у сон, в якому Поппі ставить нам риторичні питання з різними видіннями силуетів дітей у класах. Перенаправивши резервне живлення офісу на статую, Оля дає нам останню батарею, необхідну для живлення зони видобування газа. Але не встигнувши вставити батарею, зненацька з'являється кетнеп, який заповнює кімнату червоним димом. Ми тікаємо на ліфті, після чого потрапляємо у кімнату, де потрібно відбиватися від кетнепа. Зарядивши напругу для руки GrabPack, ми дуже сильно ранимо кетнепа, як тут з'являється рука прототипа, яка вбиває кетнепа і забирає з собою. Повертаючись до зони видобування газа, ми зустрічаємо Поппі, яка демонструє нам відеозапис про інцидент, який нинішні обителі фабрики називають часом радості.
Потім Поппі пояснює, що її закрили у футлярі, в якому вона чула крики людей, які намагалися втекти. Тому вона заприсяглася покласти цьому край і вбити прототипа за те, що він зробив. Поппі разом з нами спускається вниз ліфтом, а Кісі Місі залишається зверху, щоб відправити ліфт. Однак, коли ми просуваємося глибше, на Кісі хтось нападає, і ми чуємо її крики. Розділ закінчується на тому, як ми перемикаємо ліфт, щоб повернутися і допомогти Кісі.
No! No! We're coming! Just hold on! Come on, come on, go faster! Kissy!
Фух, наче все найголовніше розповів. Звісно, я упустив багато моментів, але думаю, картина загалом зрозуміла. Тож сподіваюсь, ви підтримаєте мої старання вподобайкою і підпискою, напишете крутий коментар і поділитесь цим відео з друзями. Дякую вам велике за перегляд. З вами був я, Кайн. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.